Кавалерочка, хочемо нашу улюблену братву привітати з Великоднем 2025. Леонід, приєднуйся до привітання.
Що я хочу сказати, кавалерочка, ми вас дуже всіх сильно любимо, поважаємо, бажаємо вам Божого благословіння, мирного неба над головою, щоб в ваших домівках завжди панував мир, радість, добро, щоб ви гарно святкували тую Пасху в колі вірних друзів або сім'ї, гарно забавлялися і всього вам самого-самого найкраще, хто ще каже.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Марянка, ти вважай, бо твоя кіска в зоні різка. Ти танцюєш як дим, то дим що дим, розумієш? Що я тобі говорю? Віскі треба пити зимним, бо воно не брудить. Бабу треба грати голодну, бо вона не пердить. А? І зараз будем тролі льолі. Хоч і сюди, зайка моя.
Німець!
Я наблюдаю, брат.
Льоня сьогодні твою малу запорує.
Я зрозуміла, я трохи таксист, трохи можна жити, зая.
Ага.
Шашлик ся жаре, сотка ся тягне, мене торкнуло. Хожу, скажу казку, як дід насрав коляску.
Хочу.
Дід насрав коляску, от і вам вся казка. О, отак. О, хлопці, я, Льоня, ну, мене ж мама родила клоуном, знаєш. Я зразу, виліз з нею, я зразу почав анекдоти докторам травити. Так і мене прозвали Льоня клоун. А мені зараз саме більше шкода ту молодь. Колись як приходив до лісу, то кожний куток був забитий людьми, навіть не треба було фонарика включати. Я йшов без нічого, я приходив додому п'яний. А тепер що молодь? Клуби, дискотеки, бугі-вугі, пішли туди-сюди. Всі кажуть, ресторани, ну то ще пафоси.
Ресторани.
Всі кажуть, чекай, час коштує гроші. Та ми життю стільки часу що воно ще не рахує. Піди до лісу, одне з другим. Випий ту зимну сотку в тишині, на природі, та воно аж любощі живе після цього, люденьки добрі. Що ти ще дивиш? Боже, як мені матенько святая. Як прийшла ваша Пасха?
Погано тобі, Леонід, бачу.
Ой, чоловіче, Христос воскрес, а я не. Фу, я нині не воскрес.
Воістину воскрес.
Так мені зле. Так мене, я ж такий п'яний.
Я не годен ходити, ти можеш це зрозуміти?
Похмелитись треба, Льонь.
Я ще навіть не можу на горівку не дивити. Добре, що мене Ольга врятувала. Я би вмер, я би цей ночі, я би ще скінчив.
Що було, Льонь?
Я приїхав, я в поводу двірку, Ольга почала мені шипучки робити, примочки відкапувати, відливати мене, бо я все, вже би нині ходили б ще молити наді мною, ти розумієш?
Ну, Льонь, то доказує, що тобі вже.
А то треба було з молодими не треба зв'язувати.
О.
Я нашу я вас слухав, я знов що хітку закінчив.